Не можна не порадуватись тим моментам, які є зараз на даний момент по реконструкції нашого Свято-Покровського храму. Хочу сказати величезні слова подяки. Я бачу в цьому надзвичайний промисел Божий, що Олександр Скорик прийняв рішення про реконструкцію Свято-Покровського храму. Це перший храм, в який він почав ходити. І ось він прийняв рішення, що ми поміняємо купола, а точніше покрівлю куполів, хрести. Ось в процесі буде реконструкція центрального купола. Сподіваюся, що це буде в наступному році, в 2016-му, оскільки погода зараз не дозволятиме проводити ці будівельні роботи на період часу зимовий. Ось, через 2 неділі приїдуть художники, які будуть розписувати всередині, повністю розпис буде храма проводитись. Будуть проводитись також і ліпні роботи в храмі по оздобленню цього храму. В процесі потрібно буде і відновити і іконостас, а тоді, дай Бог, доживемо до весни, ми будемо обов'язково проводити і штукатурку храма, і реконструкцію самого купола. Так що роботи, слава Богу, багато. І надзвичайно радує те, що цей чоловік не заради якихось політичних амбіцій, а в першу чергу як своє відношення к Богу, оскільки він людина віруюча, і він хоче цьому допомогти. Також допомагав на будівництво Святодухівського храму. Він придбав купол, придбав хрест для цього храму. Також ми замовили буквально зовсім недавно хрест і на дзвіницю, який украсить красивим ажурним хрестом нашу дзвіницю. Я сподіваюся, що це буде така діюча на даний момент не в словах, а в конкретних справах робота, яка буде проведена у нашому місті. Тому хочеться слова подяки сказати і іншим людям, Анатолію Семеновичу Васеніну, який допомагає на Святодухівський храм, і Олександру, і Сергію Пановим, які також опікуються Святодухівським храмом. На превеликий жаль, у нас не завжди вистачає вдячності Богу за ті чи інші блага, якими ми всі користуємось, а в частності, оскільки наш район сільськогосподарський, то ми часто буває, що ми обіжаємось на погоду, на ще щось, а подякувати Богу за ті дари, які Господь дарував у цьому році, які ми отримали за врожай, на превеликий жаль, це не кожному є на душі, і тому нам потрібно всім робити конкретні справи для цього, щоб ці справи, в цих справах відтворювалась і прикрашалась і наша країна не просто словами, не просто закликами, а в першу чергу конкретними справами. Тому я не можу не радуватись тим речам, які відбуваються в місті. Для когось це визиває осуд, Що люди зараз збідніли і так далі. Все відбувається і в головах наших, і все відбувається і навколо, на превеликий жаль, економічний спад країни дійсно є, тому що будь-який храм залежить від достатку людей, оскільки утримується храм на пожертви громадян простих і непростих, це саме тих, кому дав Бог отримувати якісь більше заощадження і ділитись з ними во славу Божу. Тому хочу побажати всім доброго здоров'я, побажати розвитку, але на цей розвиток повинен працювати кожен із нас. Господь говорить через апостола Павла такі слова: хто не працює, нехай не їсть. Тому я хотів би призвати всіх тих, хто на сьогоднішній день намагається дати оцінку багатьом напрямкам і векторам життя і нашого міста, і району, сказати собі, що я зробив конкретно, крім своєї посадової роботи, для цього, щоб це місце украшалося. І для мене, як людини, яка мріє про відтворення цієї країни в найкращих красотах, а це є в душі нашого народу, нашої нації, тих людей, хто тут проживає, хотілося б його украсити. І я намагаюся усіма можливостями і неможливостями робити для цього, щоб прикрасити це місто. І вдячний тим людям, які в цьому допомагають, які не рівнодушні, які стараються в такий непростий час знаходити бажання, можливість і бути співучасниками відтворення нашого міста. Ми можемо апелювати до будь-яких влад, до будь-яких людей, розказувати, як потрібно зробити, але найкращий приклад – це власний приклад. Тому я бажаю, щоб кожен з нас власним прикладом украшав, прикрашав, починаючи від прибраного подвір'я, закінчуючи конкретними справами, які будуть прикрашати наше місто. Окреме слово хочеться сказати, слова подяки надзвичайним майстрам, які так прикрасили наше місто своєю роботою куполами. Це майстри, які приїхали із Рівненщини, які вже за своє життя багато зробили куполів. На даний момент це три чоловіка: батько, син і племінник. От, племінник також закінчив семінарію, являється сином священника на Рівненщині, це саме, які зробили таку красоту цього храму, тому що їхній професіоналізм видно зразу і видно буде на віка. Вони робили купола в Святодухівському храмі, а зараз і роблять на Свято-Покровському храмі. Я хотів би їм окремо дякую сказати, спаси Господи за їх труд, і хай Господь береже і їхніми руками украшає нашу золотоверху Україну.